Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, мене не було на каналі аж 6 місяців. Ви мене не забули чи забули? Якщо не забули, то ось я. <laughs> Я вам нагадаю, сьогодні я знімаю влог про свій день, але вже виходить, що це вже друга половина дня, але все окей, все добре. Багато чого змінилося за цей весь час, за ці всі півроку, але я повертаюсь, я надіюсь, що надовго повертаюсь. Не знаю, чому мене так довго не було. Мабуть, просто пропало натхнення, але все окей, я вже надивилася дуже багато відео і думаю, блін, вони всі знімають. Все в них виходить. Чому я не знімаю, але ж мені так хочеться. І все, я вирішила, якщо ти хочеш щось робити, то роби, інакше пожалкуєш. Тому все, я зібралася, я буду вам знімати і погнали! Сьогодні у мене в планах сходити на Нову пошту, забрати парфуми Victoria's Secret. Коли я була в тому році, в вересні, на свій день народження в Чернівцях, я зайшла у Victoria's Secret і купила собі дуже класні парфуми. Зараз я вам їх покажу. Ось ці парфуми, вони дуже класні, вони вже закінчуються, тут вже їх дуже мало. Мені їх вистачило на 7 місяців. Це капець як багато, і я вам їх рекомендую. Ось такі вони дуже класні, дуже-дуже пахучі. І так, я собі замовила не такі парфуми, я собі замовила другі. Теж, думаю, вони мені сподобаються. Після того, як я схожу на пошту, я маю дочитати книгу свою, погуляти з собакою. Ця книга про проблеми, які зараз дуже-дуже актуальні на сьогоднішній день. Я вам так розказувати не буду, але вона дуже цікава, якщо мені сподобалося, яка взагалі не люблю читати, взагалі це все мене кошмарило. Я навіть не хотіла починати цю книгу читати, але мама мені сказала, так, читай, якщо не прочитаєш, то все капець. Окей, добре, я прочитаю. Ми з вами трішечки перемістилися зі штативу на саморобний штатив. Я думаю, ви з самого початку відео почули, що я його почала з української мови. Так, тепер мої відео будуть виходити на українській мові. Я вирішила весь свій контент, який я буду вам показувати, я його буду знімати українською мовою. Всі свої плейлісти, весь свій опис я переписала на українську мову, але відео, які я знімала до цього, я не буду їх переписувати на українську мову, тобто я маю на увазі не перезнімати, їхню назву не буду міняти на українську мову, тобто якщо воно так було, так хай воно і буде, я нічого проти цього не маю, але я просто вигляд каналу прописала, поміняла на українську мову, тепер в мене все буде по-українськи, все буде в мене класно, файно і супер. Ось, тому зараз мої плани – це поїсти і зібратися на пошту. Ось моя ідеальна підставка, на якій я тільки що знімала відео. До речі, про свій канал. Ось так він виглядає, мені він дуже подобається, я його дуже люблю. За що я його так люблю, так це за те, що всі свої відео, все те, що я знімала, воно все тут залишається, і я дуже жалкую про ті часи, коли я <laughs> теж знімала, і я їх видалила. Це взагалі, що тоді в мене було в голові, я не знаю. Але зараз я це все продивляюся, і така ностальгія про ті часи, та мені дуже подобаються свої відео. Я з великою любов'ю ставлюся до них і завжди їх продивляюся. Дуже люблю свій канал, багато спогадів. Взагалі обожнюю. Зараз я піду їсти після, я просто надіюся, спаде жара, тому що дуже-дуже жарко. Так, і потім ми з вами підемо на пошту, я вам трішечки розкажу про свої парфуми, про що і як вообще взагалі я їх замовила. Якщо мені вони сподобались, то вам покажу, розкажу і скину силочку. Ось так. І так, я, в принципі, зібралась. Мені подобається свій лук, зараз я вам його покажу. Якось мене пробор, як він на нашій мові, <clears throat> нерівно, але окей. І так, мій лук в 40-градусну жару, але все добре, все окей. Так, кофтиночка, кофтинка в мене з Колінсу. Штанішки мені так вони подобаються, вони такі класні, але мені здається, що вони такі затягані в мене з Голді. Ось так от, ось такий мій лук, тому ми всі видвигаємось на нову пошту. Ось такі ми гарні та красиві. Я, до речі, дивлюсь «Постукай в мої двері», мені дуже подобається цей серіал. Взагалі, просто я вже передивляюсь його, ну не знаю. Ну, разів так 4, так точно. Все виключаємо, все закриваємо і все, ми йдемо. До речі, я забула зробити останній штрих. Ще раз попшикатись духами. У мене на кофтинці зовсім інші духи, але все нормально. Так, все. Поїхали. Я вже вийшла. Зараз покажу вам свій манікюр, його вже треба перероблювати. Він мені вже надоїв. Ось така я гарна, <laughs> так видно добре. Все, коротше, я забрала посилочку. Блін, я не закриваю свій адрес, але окей. Трішки вам розповім про посилочку. Ось вона така класна, гарна, з наліпкою Victoria's Secret. Я взагалі ці парфуми не нюхала. Я не знаю взагалі, пахнуть вони чи як, але мені чомусь здається, що вони дуже класно пахнуть, тому що я колись стояла на вітрині Victoria's Secret і перенюхала просто всі духи, всі парфуми, так правильніше. І мені дуже-дуже сподобались абсолютно всі запахи. Тому я надіюсь, що цей запах теж дуже класний. Ну що, погнали розпаковувати. Я вже дуже-дуже хочу розпакувати, тому Дивимось. <laughs> Там поки що нічого не видно. Так. Давайте зараз вам покажу швидесенько. Просто як Іра круто робить розпаковочки. Ось цей парфум. Тут в мене конфетішка всяка, типу такої класної штучки. Клас. Так, потім магазинчик. Оригінал США, самовивіз Запоріжжя. Так, все, давайте нюхати, я вже боюсь. Це просто неймовірний запах, офігенний клас. Взагалі, просто супер клас. Я ставлю мільйон з 10. Офігенний. Буду замовляти в цьому магазинчику ще. При тому всьому, що я їм просто написала, яким я користувалася парфумом до цього, і вони мені скинули два варіанти парфумів, тобто не накидували мені багато всяких варіантів, щоб я там щось подумала, щоб там щось ще. Скинули два, це був ось цей, і з ванількою. Мені здалося, що ванілька буде трішечки мені солодша, тому це запах з ожиною. І ще щось я тут вам напишу. Прочитайте, але це просто. Це просто кайф. Він офігенний, він класний, дуже пахне. Мені дуже подобається, я буду ним користуватися. Такий, знаєте, такий літній, таку літню, але не дуже спекотну погоду. Таку якусь нейтральну, не знаю, мені так чомусь здається. Дуже класно, дуже-дуже класно, класно, класно. І ось тут в мене така конфетішечка. Що ж, а тепер я буду прибирати ось цей весь кіпіш на своєму столі. Візиточку я залишу собі, а кому ж ще, звісно. Зараз приберу конфеті. Так, тепер мені треба прибирати і по всій кімнаті, але окей. І ось така класна пінк бумага. <laughs> Так, все, я пішла читати. Приберу телефон на пару годин. Зроблю щось собі попити. Дуже хочу чогось холодного. Все, я пішла читати. Зараз я на 117 сторінці. Повернусь до вас і скажу, до якої я дійшла. Може, я взагалі дочитаю книжку до кінця. Не знаю. Все. Зараз посилання на парфуми в мене в описі під відео, ви просто не пожалкуєте. Blackberry Bite. Офігенно, просто супер. Я зі своєю собачкою. Це Річик. Хто впізнав? Зараз ми з ним гуляємо. Тут дуже-дуже класно.
Я почитала десь близько 15 сторінок і така подумала, піду зараз погуляю з Річиком, тому що коли буде ще темніше, погуляти я з ним не зможу, тому вийшла погуляти зараз. Покажу вам гарні соняшник, подивіться, яка краса. Дуже гарно, просто супер класно. Моя собака, зараз я вам покажу. Річі. Річі, привіт. Ти класна собака. Ти гарний. Дуже класно, що в Річика зараз діє Сімпаріка. Це така таблетка, яка захищає від бліх, від кліщів, від всякої зарази. Ось. Треба активно користуватися Сімпарікою літом, думаю, десь на початку осені та закінчення весни. Ось так. Взимку ми Річику Сімпаріку не даємо, тому що взимку бліх ніде немає і ніде кліщів теж немає. Ось, подивіться, як гарно. Там десь рожевий захід сонця. Взагалі супер. Мені здається, це дуже-дуже класно. У кого немає фотографій в соняшниках, не знаю, чому у вас їх немає, у мене є. Виходить, що? Виходить те, що я погуляла з Річиком набагато довше, ніж гуляю завжди, тому зараз тільки сідаю за читання книги. Тому якось так. Я вже повечеряла, зараз дочитаю книгу. Мені здається, часу на це піде не дуже багато. Потім подивлюся десь одну серію чи дві серіалу, який я зараз дивлюся, це «Постукай в мої двері», вже передивляюся його, я вам вже говорила дуже багато разів. Що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Мені здається, вам було цікаво подивитися про мій день, як я його проводжу. Тому ще раз всім велике дякую, до нових зустрічей, всім па-па!